Що подарили мені цімборки на моє день народження? У мене був ювілей двадцять п'ять років. Починаємо з подарка від мого чоловіка. Я, як кожна дівочка, мріяла про м'ягеньку білисеньку гуню. У нас на Закарпатті, аби сте знали, на шубу кажуть гуня, а ще десь бунда.
Короче, я дуже-дуже щаслива.
Гатижак для моцурят подарила мені Вікуля. Я давно ся лакомала. Аби, знаєте, може так було собі вийти, подрібіцькати кудись із міньку, або в нас собі все відділа. Напишіть в коментарях, чи є у вас такий гатижак і як вам он. Рожевий халат подарила Ірусінька з Києва. У мене ніколи в житті не було махрового халата. І я не знала, що то таке м'ятоньке, що з нього вилазитися не хоче. І ще була така красивезна фінджа. Шоколадна ташка Кеті Сохо подарила мені Ірка Зірка. Я пішкала кип'ятком від радості, коли її виділа. У мене тепер якась шоколадна манія, і мені треба все шоколадне. Але то ще не все. Шоколадна пов'язка і ружові папучі. Близький ліпс мені подарила цімборка Настя з Мукачева. Я виділа з ними просто мільйон тіктоку, що вони такі охуєнні, пахнючі, о боги. Я їх нанесла на губки і все розри. Вони так пахнуть тобі під носом, що ти просто млієш. Ружовий светр. Взагалі там був цілий рожевий бокс, від якого я ся тащила. Подарила мені Мирослава Гівкіна із Сміли. Збилась моя дитяча мрія мати все ружове. Черелена сумка, теж від Каті Сухої, і новорічний постільний подарила мені Марта із Братислави. Якби ви знали, як я марила ту сумку і як я хотіла постільної. Воно просто офігенне. Когтеточку і скриньку для прикрас мені подарила Крістя із Румунії.
Самі можете видіти, які мацурята довольні величезні когтеточці. І я тащуся от того, що мої прикраси тепер в порядку.
Свічку міньку мені подарила Іванка. Дуже файно пахне. Подарили мені ще наклейки, обклеїла ними свій телек салфетницю. Зробила мені таку капібарі сати сакур. Чоловік мені ще подарив два бордові сведри і молочні гачки, або гузичка не замерзла. І були ще листи, які я дуже люблю читати. Як видите, много моїх цімборок по всьому білому світі, і нема змоги увідітися. Того ми передаємо такі листівки, все якось так чувствується по-особливому. Та й такі до подарочні пироги. У мене повні двадцятип'ятиручні гачі щастя, і я вас цілую кожну. Напишіть в коментарях, а що дарили вам на день народження? І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?